Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом булочки-малютка з яблучною начинкою. Готуються вони надзвичайно просто і неймовірно є смачні. Тому приступаємо. Для цього рецепту нам знадобляться дріжджі. Дріжджі можуть бути як і сухі, так і живі, але якщо обираєте живі дріжджі, рекомендую їх витягнути з холодильника заздалегідь приблизно за 30 хвилин 40, щоб вони були кімнатної температури. У дріжджі додаємо столову ложку неповну цукру і додаємо 3-4 столових ложки борошна. Додаємо 3-4 столових ложки молока, молоко обов'язково має бути тепле. І перемішуємо все до однорідної консистенції. Консистенція має бути така, як приблизно на оладки. Також ще варіант, якщо ви не знайдете молока, можна замінити водою. Ось така консистенція має вийти. Тепер накриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою. Якщо харчовою плівкою, то зубочисткою в декількох місцях потрібно зробити дірки, щоб дріжджі мали чим дихати. І відставляємо у теплому місці на 20-30 хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Як правило, 20 хвилин є достатньо. Ось тут на відео дуже гарно видно, як дріжджі працюють. Бачите, бульбашки аж появляються і лопають. Тепер перекладаємо дріжджі в глибшу ємкість, де буде зручно замішувати тісто. Сюди вливаємо решту теплого молока, кімнатної температури може бути, і всипаємо решту цукру. Перемішуємо, додаємо добру щіпку солі, додаємо рослинну олію, всипаємо трошки борошна, перемішуємо до однорідної консистенції. Додаємо ще трішки ванільного цукру і вибиваємо одне яйце. Змішуємо усе разом і додаємо сюди борошно. Борошно рекомендую додавати не все відразу, а приблизно 30-50 грам залишити під кінець, можливо, воно і не знадобиться. Починаємо замішувати тісто. Для початку я це роблю ложкою, так є мені зручніше, а далі продовжую руками.
Тісто буде трошки липнути до рук, це є нормально, якщо дуже сильно липне, досипте трохи борошна, якщо ні, а так більш-менш, то рекомендую не досипати, так як нам потрібно, щоб наші булочки дійсно вийшли повітряно ніжні. Відставляємо тісто вбік. І ось, як бачите на відео, тісто тягнеться за рукою, це нормально є. Ми наразі його відставляємо і миску, де буде підходити в нас тісто, змащуємо обов'язково рослинною олією. Викладаємо туди назад тісто, накриваємо чистим кухонним рушником або харчовою плівкою. Але якщо харчовою плівкою, нагадую, робіть маленькі дирочки ось так зубочисткою, щоб тісто могло дихати. І ставимо у тепле місце без протягів приблизно на 40-50 хвилин, щоб тісто підійшло. Тісто вже підійшло, але я не спішу його відкривати, щоб воно не обвітрилось, а за той час потрібно зробити швиденько яблучну начинку. Яблука натираємо на грубій терці. Щодо яблук, то рекомендую обирати хороші сорти, кисло-солодкі, щось наподобі такі, як Петрівка чи Спасівка ще кажуть. Якщо ви впевнені в яблуках, наприклад, ви знаєте, що вони домашні і ніяким воском не оброблені, тоді натираєте, як я на відео. Якщо ні, тоді обов'язково їх почистити потрібно. Натерті яблука перекладаємо в окрему миску, здушувати спеціально сік не потрібно, але, скажімо, що залишиться в мисці, з якої ви будете перекидувати, то доливати сюди вже не потрібно. Додаємо сюди ванільний цукор, корицю, також додаємо звичайний цукор і таких добрих 3 чайних ложки або 4 крохмалю. Крохмаль може бути або кукурудзяний, або картопляний. Ось так ложкою чи виделкою трошки усе перемішуємо. Головне, сильно не мнемо, щоб багато в нас соку не було. І підготуйте собі поверхність. Ось таке пористе тісто красиве в нас вийшло, перекладаємо його на поверхність, нічим ми не змащуємо, ні притрушуємо борошном, нічого ми не робимо. Ось так трошки тісто ми перемнемо. А далі відщипуємо маленькі шматочки тіста і робимо ось такі малесенькі кульки, дуже малесенькі.
І тепер вже формуємо красиву таку кульку і заодно дивимося, чи в нас по розміру вони виходять більш-менш однакові. Якщо десь бачу забагато тіста, я його просто відщіпую і, наприклад, відставляю в бік, а там уже ще одна збирається і додатково робиться ще одна порція. Обов'язково прикриваємо харчовою плівкою ось так поверху, як показую на відео, щоб тісто у нас не обвітрилось. А будемо поступово доставати по одній штуці і робити малесенькі булочки-заготовки. Розкачую я пальцями, <laughs> нічим додатково не користуюся, просто ось так розминаємо як вареничку. І всередину викладаємо таку добру чайну ложку нашої яблучної начинки. Защіпаємо щось, як подібне ми вареники защіпуємо. Просто потім усе докупи до середини збираємо з кінців, ось так підвертаємо і формуємо круглесеньку малесеньку булочку. Відразу викладаю на деко, яке є застелене пергаментним папером. Собі збоку можете всипати 1 столову ложку борошна, це може знадобитися в тому випадку, якщо потрібно вмочати пальці, щоб краще щепити тісто. І таким чином формуємо усі наші булочки. На деко, де ми виставляємо готові вже наші заготовки булочок, також прикриваємо харчовою плівкою чи чистим кухонним рушником, щоб вони не обвітрювались. Тепер потрібно збити жовточок з 2 столовими ложками молока. Включаємо духовку на 180 градусів, з конвекцією я ставила. Змащуємо наші булочки жовточком.
У мене вийшло з даної кількості тіста ось таких 1,5 дека. І ставимо випікатися наші булочки приблизно на 25-30 хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовці. Коли вони в мене спеклися, я виключила духовку, почекала ще 5 хвилин, після чого їх уже достала. Прикриваємо далі чистим кухонним рушником, залишаємо при кімнатній температурі, щоб вони вистигли. Но я не дочекалася, хочу вам дуже показати, як вони виглядають всередині. Подивіться, скільки яблучної начинки і тонесеньке тісто, пухкеньке. Виходять просто вау, як смачно! Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!